Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про спеціальні натягувачі для шпалерного дроту під назвою Gripple. Насправді Gripple – це виробник Великобританії, представником якого ми є в Україні, але найбільш популярний товар їхній – це от певні натягувачі, про які я вам зараз розкажу. Подивимось, що ж це таке натягувачі Gripple для шпалерного дроту і які вони бувають. В нас тут на столі стоїть три коробки, тобто це є три стандартні розміри, які використовуються в більшості випадків. Це найбільший large, середній medium і маленький small. Подивимося, що ж в коробці, і розглянемо детальніше сам Gripple. Бачимо в коробці розсипані оці гріпли. При потребі ми їх продаємо поштучно, тобто не обов'язково купляти цілу коробку. Всередині знаходяться ось такі от кріплення, а також можна знайти спеціальні ключики, якими ці кріплення роз'єднуються. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В цьому році Gripple поміняли трошки свою упаковку, і на сьогоднішній день в стандартній коробці ми маємо 250 штук великого гріпла, 400 штук середнього гріпла і 600 штук маленького гріпла. Давайте тепер детальніше розглянемо, що ж це таке. Це є досить специфічної конструкції ось такий металевий виріб, в якого ми бачимо як з одного, так і з другого боку два великих отвори. Також ми знаходимо меншого розміру отвір і зовсім маленький. Як він працює? Візьмемо два шпалерних дроти. В даному випадку це дріт 2,2 мм, а конкретно цей Gripple Large розрахований на 3,25 4,2 мм в діаметрі дріт. Тобто він завеликий. Для цього дроту краще використати Gripple з розміром medium, який використовується для дротів від 2 мм до 3,25 мм. Працює це з'єднання наступним чином. В великий отвір, який є як з одного, так і з другого боку, можна продягнути дріт. Цей дріт продягається тільки ось з цього боку всередину і зажимається всередині керамічним роликом. Продягаємо дріт всередину, бачимо, в цю сторону він заходить легко, а назад ми його витягнути вже не можемо. Цей ролик керамічний зажимає його всередині і міцно утримує. В протилежний отвір можна просунути точно так само дріт. В результаті ми отримали надійне з'єднання двох дротів, але якщо є необхідність підтягнути, то без проблем потягнувши дріт як з одного боку, так і з другого боку, ми можемо виконати натяжку. Припустимо, що ми натягнули ці дроти, але є необхідність або демонтувати, або послабити натяжку. В невеличкий отвір, який знаходиться біля основного робочого отвору, ми пропихаємо або такий от інструмент, тобто спеціальний інструмент для роз'єднання гріплів, або це може бути підходящого діаметру просто металевий штифт. Це не принципово. Просуваємо штифт всередину і нажмемо. При цьому ми відтискаємо ролик І це дозволяє нам абсолютно легко вийняти дріт. Точно так само це працює з протилежного боку. Натискаємо на ролик і виймаємо дріт. Ці конектори, ці з'єднувачі є універсальні, тобто вони використовуються як для шпалерних дротів, точно так само і для тросів. Важливий параметр при їх використанні – це діаметр дроту, а також те розрахункове зусилля, з яким ми повинні натягувати дроти. На кожному типі гріпла вказано діаметр дроту, як я вже зазначав, а також максимальне навантаження, яке витримує цей конектор. Для великого це є 600 кг, для середнього це є 400 кг і для малого це є 300 кг. Натягувати дріт за допомогою цих конекторів можна як руками, так і за допомогою спеціальних натягувачів, які так само виготовляє Gripple. Тобто це є так званий пістолет для натягування, стандартний, а також є отакий механізм для натягування, посилений так званий. Ці натягувачі суттєво полегшують роботу, дозволяють працювати з дротами діаметром до 6 мм. Менший натягувач дозволяє натягнути дріт за допомогою гріпла з зусиллям до 400 кг, а ось цей до 600 кг. А зараз ми вам покажемо, яким чином монтується шпалерний дріт за допомогою оцих фіксаторів, і також як працювати з тими натягувачами. Придбати конектори для шпалерного дроту Gripple, а також натягувачі до них, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Gripple на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!